Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Голів тергромад області зібрали представники ЮЛІТ з Європою. В міській раді говорили про сортування сміття. В гімназії Чижевського запрацював інформаційний простір та три де-голограма. Голови територіальних громад області зустрілися з представниками програми «ЮЛІТ з Європою». Говорили про виклики та поточні проблеми, які стоять перед головами громад, а також новації, які використовуються під час реалізації різноманітних ініціатив. Зустріч пройшла двадцятого березня в Олександрійському театрі.
Представники регіонального офісу програми «ЮЛІТ» провели зустріч з головами територіальних громад області. Захід пройшов двадцятого березня в Олександрійському театрі.
Найбільший проєкт Європейського Союзу, який працює вже більше ніж сім років в Україні і розрахований на підтримку та підвищення спроможності місцевого самоврядування. Сьогодні ми будемо говорити про те, чим програма «ЮЛІТ з Європою» може бути корисними для територіальних наших громад. Ми будемо говорити про те, про роботу з бюджетом, ми будемо говорити про серйозні виклики, які мають громади сьогодні з кадровою роботою. І взагалі фахівці і радники регіонального офісу, ми всі приїхали сюди разом, ми готові відповісти на будь-яке запитання, яке стосується діяльності сільських, селищних, міських рад.
Метою візиту стало визначення поточних проблем та викликів громад області, ознайомлення голів громад з комплексними навчальними програмами та стимулювання їх брати участь в ініціативах від ЮЛІТ.
Програма є таким великим навчальним центром якраз для органів місцевого самоврядування, починаючи від їх керівників і закінчуючи спеціалістами за різними напрямками, ті, які охоплюють в своїй діяльності, так мовити, забезпечення потреб населення на територіях. І тому ми проводимо інформаційні сесії для територіальних громад з абсолютно різних напрямків, які стосуються їх роботи. Фінанси, кадри, бухгалтерія, комунальне майно, реформування охорони здоров'я, освіти, будь-що, тобто, що, так мовити, є в компетенції органів місцевого самоврядування. Ми проводимо, крім таких інформаційних сесій, різноманітні програми стажування, різноманітні довготривалі навчальні програми, такі як «Кроки» і мережі. А також ми проводимо ще обмін досвідом стажування в межах України, в межах Європейського Союзу і є, так мовити, таким надійним помічником для наших територіальних громад.
Був присутнім на зустрічі і Олександрійський міський голова.
Переконаний, що європейські партнери, як ніколи сьогодні потрібні кожній громаді.
Ось в умовах непростої ситуації з ресурсами, із, скажімо так, з освітніми процесами, із тими обставинами, які склалися в Україні із-за війни. Я думаю, що допомога європейських, європейців як ніколи актуальна, і саме от ЮЛІТ є тим таким надійним партнером, консультантом, який може запропонувати і різні структури, різні програми, різні фонди.
Після обговорення викликів та новацій для громад, а також використання бюджету у поточному році, учасники заходу поділилися досвідом кращих практик, які впроваджувались у громадах, та обговорили план діяльності.
Про новітні підходи до сортування сміття говорили під час круглого столу в міській раді. Проєкт ЮСЕЙД «Демократичне врядування у Східній Україні» передбачає просвітницькі заходи з теми подолання сміттєвої кризи. Розумному поводженню з відходами в рамках гранту Центру допомоги Олександрія навчатиме і школярів. Про обговорення проблеми та заплановані заходи у сюжеті.
Про проблеми зі сміттям та підходи до його сортування говорили під час круглого столу у міській раді. Наразі в Олександрії триває інформаційно-комунікаційна кампанія «Живи в чистоті, будь свідомим олександрійцем». Перше обговорення стосувалося сміттєвої кризи, проблема, яка актуальна для нашої громади та держави загалом.
Чому для міської влади дуже важливо саме цей напрямок роботи? Тому що, ну, я думаю, ви всі знаєте, і такі питання піднімалися не тільки на рівні міської влади, а вони, напевно, йшли і із низів, від тих самих квартальних комітетів, від голів О С Б Б, від просто мешканців нашої громади, від навчальних закладів про те, що сміттєва криза, вона на сьогоднішній день, ну, надзвичайно актуальна не тільки в Україні, а й в нашому місті теж. Чому, ну, це важливо? Тому що скорочення сміттєвих полігонів – це надзвичайно актуально, і чим менші сміттєві полігони, а це може, можна досягти тільки сортуванням сміття, тим безпечніша наша природа і наша екологія.
Участь у заході взяли представники управлінь міської ради, голови О С Б Б, старші будинків. Онлайн до заходу долучилися партнери. Зокрема, повідомили, що Олександрійській громаді в рамках проєкту вже надіслали постери соціальної реклами щодо розумного поводження зі сміттям. Про поточний стан вивезення та утилізації твердих побутових відходів у нашій громаді інформував Михайло Сулятицький. Зазначив, що сортування сміття наразі у місті не проводиться.
На жаль, воно практично не сортується, а все вивозиться разом, тому що місто не обладнане місцями для сортування сміття. У нас була програма у двадцять другому році, яку ми планували на три роки впровадження системи збору і сортування та утилізації. Ця програма Вартість її складала порядка тридцяти мільйонів. І ми її почали в двадцять другому році впроваджувати. Було виділено з бюджету порядка вісімнадцяти мільйонів гривень, за які ми придбали нові чотири сміттєвоза і контейнери для збору сміття. У двадцять другому році ми обладнали частину сміттєвих майданчиків, які були в критичному стані, облаштували їх новими контейнерами для збору сміття, але, на жаль, далі ми поки що не продвинулись в плані сортування сміття.
Досвід сортування сміття має О С Б Б Любові Мороз, і таких об'єднань в Олександрії вже декілька. Активістка розказала про екологічну та економічну вигоду такого підходу, пояснила також, як розумному поводженню зі сміттям Центр допомоги Олександрія буде навчати школярів.
Тобто ми розуміли, що зразу донести до людей, чому це потрібно робити, це досить складно, так? Тобто це потрібен час. Але ми показали, що при зменшенні кількості е, пластику, картона, який викидується у загальні баки, ми зможемо скоротити ці об'єми, і тоді ми менше будемо платити за вивіз сміття. Це було основним месенджем. І е, зрозуміло, що не всі викидають, на жаль. Тобто у нас три будинки, е, наші е, мешканці нашого будинку, він, вони більш такі дисципліновані, можливо, там з самого початку, тому що ми проговорювали ці моменти. Я спілкувалася навіть з керівником організацій, які забирають сміття, вони також впроваджували окремо від себе в декількох школах сортування сміття. То я думаю, цей проект, він повинен бути успішний, і е, якщо ми дивимося вперед, то ми розуміємо, що за рахунок цього ми зменшуємо кількість сміттєзвалищ, які отруюють і наші води, і землі.
Під час зустрічі, що проходила наживо і онлайн, досвідом організації розумного поводження з побутовими відходами у Хмельницькому поділилася представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Наразі у цьому місті сортують скло і ПЕТ. чотириста контейнерів в чотирьох мікрорайонах, сто відсотків забезпечені ємностями для сортування навчальні заклади. Діє у Хмельницькому центр управління відходами, рекультивація полігону, обробка відходів, придбання нової комунальної техніки. На реалізацію залучено більше тридцяти мільйонів євро. Особливу увагу приділяють навчанню дітей, розумному поводженню зі сміттям. З інформаційної кампанії розпочинає і Олександрійська громада, також вивчає досвід інших міст щодо поводження з відходами.
В гімназії імені Чижевського до відзначення сто тридцятої річниці з дня народження видатного земляка, філософа Дмитра Чижевського, підійшли фундаментально. Ще четвертого березня стартував місячник, присвячений видатному науковцю. Задіяні всі класи, весь педагогічний колектив. Деякі з яскравих тематичних заходів відвідала наша знімальна група.
В гімназії імені Чижевського запрацював інформаційний простір «Час повернення всесвітньо відомого вченого нашого земляка Дмитра Чижевського». На першому поверсі розташували динамічну три де-голографічну вітрину, де коротко розповідається про життєвий шлях вченого. Про конструкцію розповів її розробник.
Це голографічна вітрина, має названня U-Screener Conference. Вона предназначена саме для демонстрації три де-об'єктів і візуалізації об'єктів. Вона в першу чергу призначена для того, щоб ми візуалізували стандартні об'єкти, які будуть фізичні. Замість них ми можемо створювати три де-об'єкт, ставити візуальну копію. Далі можемо ставити доповнену реальність, тобто ми створюємо фактично під будь-який івент, під будь-яке свято можемо створити саму три де-модель і візуалізувати її. Також ми можемо проводити лекції відкриті, використовуючи віртуальних лекторів, які можуть знаходитися взагалі в іншому місті. Вона була розроблена саме під гімназію імені Чижевського, саме для того, щоб ми могли демонструвати візуальні об'єкти в холі і саме під свято, яке було тут.
На другому поверсі розташувалася фотогалерея і стенди, присвячені Дмитру Чижевському. Найважче було зібрати світлини, відшукували і в музейних фондах, і в інтернет-просторах, але планують і надалі поповнювати галерею. На відкриття виставки до гімназії Чижевського завітали гості.
Що наші заклади, особливо гімназія імені Чижевського, долучилася до тих всіх проєктів, які сьогодні проводяться в мі-, проводяться в місті до сто тридцятиріччя з дня народження Дмитра Івановича. Дуже важливо, що ви несете в собі важливу місію, місію просвітництва. І це стосується не лише вчителів, а й учнів, які сьогодні навчаються в школі. Тому що ви чуєте дуже багато матеріалу про Дмитра Івановича. Ви спілкуєтеся, ви його обговорюєте, а це означає, що і вдома зі своїми батьками, зі своїми друзями, братами чи сестрами ви теж про це проговорюєте. А це означає, що ще більша кількість людей узнає про таку відому людину, яка народилася і чия юність прийшла в нашому місті.
Два тижні поспіль учні восьмих-дев'ятих класів залучені до філософських читань, які засновані на працях вченого. Одне з таких читань модерував викладач філософії Вінницького університету.
І на сьогодні в нас запланована дискусія щодо цілком собі серйозного філософського тексту, присвяченого питанням сучасної етики, от, власне, який читали учні на сьогодні. Сподіваюся на продуктивну дискусію і вірю, що саме отакими кроками, працюючи з навичками мислення, так, з умінням мислити, умінням ставити і відповідати, що дуже важливо, на складні філософські, світоглядні, зрештою, питання, дійсно і може робитися поступ у тому, що прийнято називати філософією для підлітків.
І це далеко не повний перелік заходів, приурочених до сто тридцятої річниці з дня народження філософа.
Заходи дуже різноманітні. Від звичайних виховних годин до походів В музеї Чижевського до проведення різних інтерактивів. Зокрема, наприклад, сьогодні на базі школи проходить філософський інтенсив для старшокласників. До нас приїжджає на цей інтенсив викладач Київського вишу, проводить його з дітьми. Різні діти роблять лепбуки, різні презентації, конкурси, вікторини. Ну, скажімо так, кожен творить в міру своїх сил, в міру свого бачення, але заходів дуже багато.
Заходи стартували четвертого березня і триватимуть до четвертого квітня. Задіяні всі класи, всі вчителі і навіть технічний персонал. Звіти щодня на сторінках гімназії імені Чижевського. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і ми всі разом йдемо до перемоги.